Богдан, зараз будуєте сонячну станцію на тридцять кіловат.
Короче, добавить э,
Так.
Де?
Режиму, що ж, ну,
режимы, все хорошо.
Е, там, де бригадир повезе.
да, щоб воно
Все окей,
Да.
Е, будуємо на магазині,
все типа.
Угу.
е, щоб споживати три.
Ні, там немає, просто я кажу, що всю, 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 всю схему добавить е, ще, щоб було
Ну, там є один власник, є три магазини, е, будуть е, незалежними від електроенергії.
Угу.
Фильтровые соединения, що там добавляється якісь э, оконцеватели, если не хватает, там добираем, например.
Так, е, як зараз блекаути, магазини працюють, ви ж е, самі розумієте, що продукти портяться, потрібна електроенергія.
Ти, ти мене заразив оконцевателями, оце конечки, я їх називаю всегда.
І от е, люди виходять з такої ситуації, ставлять собі сонячні панелі навіть на магазини.
Ну да, ну, кінцевий, кін- кінцевий при- припис.
Тобто на тридцять кіловат на магазин е, з акумуляторами?
На три магазини.
Оконцеватель, я вчора так же само сказав,
На три магазини.
Так, буде на три магазини тридцять кіловат.
махану, Льоня каже, вже тебе, короче, заразив оконцевателем.
І з акумуляторами на також на тридцять кіловат.
Е, е, акумулятори ще не уточнювали.
Чи
Так, э,
не точно?
Знаємо, що тільки станція.
вроде бы все. Так, мы должны щось по деньгам, по вот этому, по-моему,
Де, де ми будемо сонячні станції територіально?
По цьому ні, ми все нічого не докупляли.
Е, ну, Дніпропетровська область це не обговорюється, а там треба
Нічого не докупляли.
э,
думати, куди ми можемо
М.
за вот это сразу или...
поїхати, куди не можемо поїхати.
Ну, за межі області ми
Не, ну да.
Та можна за, за
виїжджаємо.
Так, так, за межі області так.
монтаж, типа, цей, а панель не знаю, коли можна.
Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас.
Побалакати, зараз я, сейчас я поїду туди, замірюю той дах.
Номери для запису на консультацію в описі відео.